Привіт! Я шеф-кухар Марко Черветті. А це Ісландія, острів льоду і вогню, де природа непривітна і диктує свої правила. І все ж, навіть тут люди зуміли створити унікальну кухню. Просту, сміливу, часом дивну, але завжди вражаючу. Я приїхав сюди не тільки куштувати їжу, але і зрозуміти, як ця сувора природа формує смак. Я хочу дізнатись, що їдять ісландці, що п'ють, що це за дивина на тарілці. Це дуже смачно. Я хочу показати вам Ісландію від шефа. Вау! Дабіл, сіль дабіл. Та привезти цікаві продукти в Україну.